Вітаю вас, шановні колеги! Наразі хочеться продемонструвати вам роботу у додатку Google Meet і як під час відеозустрічі демонструвати презентацію та одночасно бачити своїх учнів. Для цього потрібно виконати такі дії. У додатках Google обираємо Google Диск. Переходимо на цю вкладку. Очікуємо повного завантаження. Так. Наступним кроком потрібно додати презентацію з вашого комп'ютера до Google Диску. Для цього необхідно натиснути кнопочку «Створити», завантажити файл і у випливаючому віконечку обрати саме ту презентацію з комп'ютера, яку ви хочете демонструвати на уроці. Ну, наприклад, будь-яку зараз будемо обирати. Так, тільки одна, і е, відкрити. Так, ось тут у нас буде завантаження цієї презентації. Не будемо чекати, одразу покажу вам, які наступні кроки. Коли завантажиться презентація, потрібно відкрити її у новій вкладочці. Для цього потрібно натиснути двічі на презентацію, щоб вона з'явилася у новій вкладці. Так, поки вона завантажується, переходимо до Google Meet. До Google Meet. Ось наша відеозустріч. На ній необхідно натиснути кнопочку демонстрації, обираємо «Вкладка» і демонструємо ту вкладку, на якій знаходиться презентація. Надсилаємо. Завантажується вкладка із самою презентацією. На ній потрібно відкрити ось таку стрілочку, демонструвати не слайд-шоу, а почати показ з самого початку, тобто з першого. Ось тут натискаємо на стрілочку, почати спочатку. Презентація відкривається на повний екран. Очікуємо повного завантаження. Подивимося, що відбувається на вкладці відеозустрічі Google Meet.
Бачимо, що також йде завантаження презентації, тобто вкладка з презентацією дублюється на відеозустріч. Вона стає на головному екрані, а діти з вчителем праворуч від презентації. Ем, приблизно дев'ять учнів ви зможете побачити на екрані. Так, як працювати далі, як же керувати презентацією? Вам потрібно переходити з вкладки на вкладку. Тобто там, де презентація, ми нею керуємо, перегортаємо слайди, можна вімкнути лазерну указку, демонструвати щось окремо, розповідати і так далі. Знову ж таки, перегортати, розповідати. Якщо це письмова робота, ви розповіли, переходите на вкладочку Google Meet і бачите ось тут дітей, чи дописали вони, чи ще пишуть, хто хоче відповісти, піднявши руку і так далі. Тобто ви за ними спостерігаєте у той час, коли вони спостерігають за презентацією. Дуже це зручно, тому що можна побачити, що саме бачать ваші учні, чи зручно їм списувати з екрану, чи достатньо е, якості деяких зображень і так далі. Отже, таким чином можна бачити і презентацію, і своїх учнів одночасно, переходячи з вкладки на вкладку. Коли презентація завершена, можна натиснути кнопочку «Зупинити презентацію», і у вас залишаться іконочки ваших учнів, ну і, звичайно, вас. Ось таким чином можна працювати під час відеозустрічі та онлайн-уроків. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую за увагу!